Скандальна екс-керівниця Хмельницької МСЕК Тетяна Крупа має 5 днів, щоб внести заставу, до якої її зобов'язав суд. Це сума суттєва і її ще треба назбирати, повідомляють захисники підозрюваної. У СІЗО колишня посадовиця була з жовтня минулого року. Під час обшуків у неї та сина знайшли лише готівкою понад 6 мільйонів доларів, а ще коштовності і нерухомість. Ну а тепер з'явилася інформація, що незадекларовані понад 500 тисяч доларів на закордонному рахунку виявили уже у невістки Крупи, експосадовиці Мін'юсту.
У родини знайшли нерухомість в Австрії, Іспанії, Туреччині, а на валютних рахунках виявили майже 2 мільйони 300 тисяч доларів. Тетяну Крупу тоді взяли під варту із заставою понад 500 мільйонів гривень. Її син Олександр після скандалу звільнився з пенсійного фонду. Тоді виявили ще не усі гроші родини. Напередодні НАБУ публікує інформацію про те, що екс-посадовиця Мін'юсту забула задекларувати понад півмільйона доларів. З джерел ТСН стає відомо, це невістка тої самої Тетяни Крупи, дружина Олександра. Тетяна Крупа була у СІЗО, сума застави зменшилася від 500 мільйонів до 20. Вчора вона вийшла з-під варти, але заставу ще не платила. Має право, пояснюють її адвокати.